Вже пролунав веселий дзвінок, всіх запросив на цікавий урок. Тож і ми часу не гаймо, урок STEAM починаємо. Відкрийте зошит, запишіть поточну дату, вид роботи та тему уроку, кількісний та гендерний склад учасників освітнього процесу закладу освіти, тип професій, діаграма, тривимірне моделювання у середовищі Tinkerkad, моя школа. Кожен із нас хоча б раз замислювався, ким стати і з чим пов'язати свою долю. Вибір професії – це одна з найважливіших подій нашого життя. Усі професії можна поєднати у п'ять груп: людина-людина, людина-техніка, людина-образ, людина-природа і людина-знак. Предметом праці типу професії людина-людина є самі люди, групи людей чи колективи. Це професії вчителя, екскурсовода, продавця, офіціанта, перукаря, юриста, вихователя, лікаря або медичної сестри. Тобі в цьому допоможуть орієнтуватись такі навчальні предмети, як історія, література та ті, які пов'язані з вивченням людей, суспільства. Предметом праці типу професії людина-техніка є машини, апарати, установки, технічні системи, матеріали і енергія. Це професія, праця яких спрямована на технічні об'єкти – машини, механізми, матеріали, види енергії, слюсар, інженер, токар, фрезерувальник, шахтар, металург, водій, машиніст крану, архітектор, будівельник. Орієнтуватись у професіях цього типу е, поможуть навчальні предмети, такі як фізика, хімія, математика, креслення. Предметом праці типу професії людина-художній образ є художні образи, їх роль, елементи та особливості, засоби їх побудови. Це професії, праця яких пов'язана із художніми об'єктами чи умовами їх створення, тобто з винахідницькою, музикальною, літературно-художньою і акторською діяльністю, художник, реставратор, дизайнер, декоратор, модельєр, артист, композитор, журналіст і фотограф. Предметом праці типу професії людина-природа є живі організми, рослинний і тваринний світ, біологічні процеси, земля, вода, Це професії, праця в яких спрямована на рослинні, тваринні організми та мікроорганізми. Але це не означає, що спеціалісти цього типу професій не пов'язані з технікою. Для них вона виступає засобом, а не основним предметом праці. Мікробіолог, ветеринар, тракторист, садівник, агроном, зоотехнік, мікробіолог, просто біолог або що. Це жива природа, орієнтуватись у якій допомагають біологічні навчальні предмети, зокрема ботаніка, зоологія, анатомія, фізіологія, загальна біологія. Предметом праці типу професії людина-знакова система є схеми, цифри, умовні знаки, формули, слова, цифри, коди, таблиці. Це такі професії: коректор, економіст, бухгалтер, кресляр, друкарка, бібліограф, історик, картограф, програміст, контролер-касир, фінансист, літературний редактор тощо. Пробою сил для тебе саме із цього типу професій може бути виконання письмових робіт з різних предметів, ведення записів, переклад з однієї мови на іншу, виконання обчислень, креслень, схем. Більшість професій важко віднести до одного предмета праці. Наприклад, хороший секретар повинен не тільки бути фахівцем в області знакової інформації при роботі з документами, а й уміти користуватися комп'ютером та офісною технікою, ефективно спілкуватися з людьми. Хороший вчитель, крім професійних знань і вміння спілкуватися, повинен володіти артистизмом. Відсканувавши ку ар-код, ви зможете більше дізнатися про різні професії. А чи існують суто чоловічі та суто жіночі професії? Сьогодні дедалі частіше ми чуємо слова гендер, гендерна рівність. А чи знаєш ти, що таке гендер? Люди народжуються жіночої або чоловічої статі, а потім вчаться бути дівчатами, хлопчиками, щоб згодом сформуватися у жінок та чоловіків, рівноправних членів суспільства. Гендер – це відмінність між чоловіками і жінками за анатомічними ознаками і взаємовідносини між ними як громадянами та членами суспільства. Річ у тому, що багато спеціальностей донедавна були для жінок недоступні.
Гендерна рівність – це рівний правовий статус жінок і чоловіків та рівні можливості для його реалізації, надання особам обох статей можливості брати рівну участь у всіх сферах життєдіяльності суспільства. Гендерна рівність є ознакою розвинених країн. Розгляньте малюнки, чи виконують жінки роботу, яку часто називають чоловічою? Чи виконують чоловіки роботу, яку часто називають жіночою? Чи є сенс у суспільстві ділити роботу на чоловічу та жіночу? Так, у сучасному світі стираються відмінності між чоловічими і жіночими професіями. Відомий талановитий танцюрист Влад Яма довів, що займатися танцями, досягати успіхів, ставати переможцем численних міжнародних конкурсів можуть не лише жінки, а й чоловіки. На шкільному концерті найбільше оплесків та овацій отримав танцювальний колектив хлопчиків. Вони виконували складні елементи, де показали чудову фізичну форму, силу та спритність. А чи може жінка бути мужньою, сильною, сміливою? Так, багато жінок несуть службу у Збройних силах України, багато серед них офіцерів. Зараз українським жінкам надали можливість ставати генералами Зе Се У. У цілому в армії двадцять дві цілих чотири десятих відсотка жінок, з них понад три тисячі офіцерів і сімдесят полковників. Поміж іменниками, назвами професій, звань, посад є чимало слів, уживаних у формі чоловічого роду для позначення і чоловіків, і жінок. Наприклад, академік, інженер, кандидат, педагог, президент, ректор. Це пояснюється тим, що колись такі професії мали тільки чоловіки. Це маскулінітиви. У міру набуття їх жінками з'явилися жіночі відповідники – фемінітиви. Фемінітиви – це слова жіночого роду, які збігаються з поняттями слів чоловічого роду, що належать до всіх людей незалежно від їхньої статі. Фемінітиви утворюються за допомогою суфіксів к, иц, ин, с від іменників чоловічого роду. Утворюємо іменники на означення осіб жіночої статі.
Найуживанішим є суфікс «к», бо він поєднуваний з різними типами основ. Автор – авторка, дизайнер – дизайнерка, співак – співачка, студент – студентка, фігурист – фігуристка. Суфікс «иц» приєднуємо насамперед до основ на «ник». Верстальник – верстальниця, набірник – набірниця, порадник – порадниця та основи на «ень» – учень, учениця. Суфікс «ин» сполучаємо з основами на «ець». Кравець – кравчиня, плавець – плавчиня, на приголосний. Майстер – майстриня, філолог – філологиня. Суфікс «с» рідко вживаний. Дияконеса, від слова диякон, патрон, патронеса, поет, поетеса. Натисніть на паузу і утворіть від поданих іменників назв професій чоловічого роду фемінітиви. Натисніть на паузу і перевірте свої досягнення. Дослідимо, люди яких професій працюють у закладі освіти. Припустимо, що у вашій школі працює п'ятнадцять вчителів та шістдесят вчительок, завідуюча бібліотеки, соціальний педагог, практичний психолог, секретар-друкарка, лікарка, медична сестра, п'ять прибиральниць, кухарка, пекарка, три помічниці кухарки, електрик, сантехнік, технічний працівник, два охоронники, один вахтер, дві вахтерки та один двірник. До речі, прибиральниць зараз нерідко називають клінінг-менеджерами і навіть менеджерами з екологічної безпеки офісу. Не кожен здогадається, що координатор вхідних і вихідних потоків – це звичайний вахтер або вахтерка. Яка загальна кількість працівників закладу освіти? До якого типу взаємодії у професійній діяльності належать ці професії? Який гендерний склад працівників закладу освіти? Виконаємо завдання послідовно. Знайдемо загальну кількість всіх працівників закладу освіти. Всього сто осіб працює щоденно, щоб ви мали можливість отримати головну на сьогодні вашу професію – професію школяра.
У другій дії зазначимо у таблиці, до якого типу взаємодії у професійній діяльності належать ці професії. Натисніть на паузу і запишіть дані і накресліть таблицю. Запишіть назви перелічених професій у відповідні стовпчики таблиці. Людина-людина загалом вісімдесят п'ять осіб, учителів п'ятнадцять осіб, учительок шістдесят осіб, завідуюча бібліотеки одна особа, соціальний педагог одна особа, практичний психолог одна особа, лікарка одна особа, медична сестра одна особа, охоронник дві особи, вахтер одна особа і вахтерка дві особи. Тип професії людина-техніка представляють вісім осіб. Це один електрик, один сантехнік, один технічний працівник та п'ять прибиральниць. Тип професії людина-художній образ представляють п'ять осіб. Одна кухарка, одна пекарка і три помічниці кухарки. Тип професії людина-природа представляє один, одна особа – двірник. Тип професії людина-знакова система представляє одна особа – секретар-друкарка. Визначимо у відсотках, яких професій найбільше. Слово «процент» походить від латинських слів «про» і «центрум», які означають від сотні. Звідси українською мовою слово «відсоток». Люди помітили, що соті частини зручні у використанні, і тому для дробу одна сота придумали спеціальне позначення один процент або один відсоток. У повсякденному житті одну соту частину гектара називають один ар, соту частину століття – один рік, соту частину гривні – одна копійка, соту частину метра – один сантиметр. Знання про відсотки потрібні в різних сферах діяльності людини, особливо у фінансовій. Корисно пам'ятати, один відсоток – це сота частина числа, десять відсотків – це десята частина числа, двадцять відсотків – це п'ята частина числа, двадцять п'ять відсотків – це четверта частина числа, п'ятдесят відсотків – половина, сімдесят п'ять відсотків – це три чверті числа.
Враховуючи вище сказане, ми маємо, відповідно, вісімдесят осіб зі ста типу професій людина-людина складають вісімдесят п'ять відсотків. вісім осіб типу професій людина-техніка зі ста зазначених складають вісім відсотків. п'ять осіб типу професій людина-художній образ становлять п'ять відсотків та по одній особі типів професій людина-природа і людина-знакова система – це одна сота частина або один відсоток. На основі даних, упорядкованих у рядки або стовпці на аркуші, можна побудувати діаграму. Діаграма – це графічне зображення, що наочно відображає співвідношення між різними величинами за допомогою лінійних відрізків або геометричних фігур. Побудуємо діаграму «Світ професій моєї школи», використавши отримані дані за типами професій. Із розрахунку десять сантиметрів або сто міліметрів – це і є сто відсотків. Відповідно, вісімдесят п'ять осіб типу професій людина-людина, яку позначимо у легенді діаграми ліворуч буквою Л для скорочення запису, це вісімдесят п'ять міліметрів або вісімдесят п'ять відсотків. А вісім осіб типу професій людина-техніка, які складають вісім відсотків працівників закладу освіти, позначимо ліворуч у легенді діаграми буквою Т та відобразимо у відповідному рядку вісьмома міліметрами іншим кольором. Позначимо на діаграмі п'ять осіб, це п'ять відсотків працівників типу професій людина-художній образ. У легенді це буква О. Та відобразимо у відповідному рядку діаграми п'ятьма міліметрами для кращої візуалізації, змінивши колір. І нарешті по одній особі працівників типу професій людина-знакова система та людина-природа позначимо у легенді ліворуч відповідно буквами О – образ та буквою С – система. Одна особа зі ста – це один відсоток, або на нашій діаграмі один міліметр зі ста. І який же гендерний склад працівників нашого закладу освіти? Скористаємося даними умови задачі. Позначимо фемінітиви буквою Ж – жінка, а маскулінітиви буквою Ч – чоловік.
Полічіть загальну кількість працівників чоловічої статі та окремо загальну кількість працівників жіночої статі. Скориставшись отриманими даними, самостійно побудуйте діаграму «Гендерний склад працівників закладу освіти», враховуючи, що один сантиметр – це десять відсотків. Заповни відомості про свій клас. Визнач кількісний склад класу, скільки учнів у твоєму класі. Визнач гендерний склад класу, скільки в ньому навчається дівчаток, скільки хлопчиків. Покажи кількість дівчаток і хлопчиків на діаграмі. Із розрахунку один учень або учениця – це одна клітинка. Досліди віртуальне середовище для тривимірного моделювання. Відскануй Q R-код та познайомся з цікавим і простим онлайн-сервісом для три Д моделювання Tinkerkad, реєстрація в якому безкоштовно. Створи тривимірну модель будівлі своєї школи у середовищі Tinkerkad. Надішли скріншот до Classroom. Бажаю успіхів!